У свої вісімдесят він такий же завзятий та енергійний, як і в молодості. Уродженець хутора Загаття на Ратнівщині, а нині співробітник Інституту теоретичної фізики Національної академії наук Степан Філіпчук – єдиний в Україні автор патентів на винаходи в тридцяти галузях народного господарства.
На чому я кажу мосту ми в школі, на чому я кажу мосту ми. Я перший патент чотири роки захищав. Все не так, не так оформлено, розумієте, а вони ж не стараються допомогти. А потім вже так освоїв, що з шістдесяти вже зараз жодна не була е, е, відхилена.
На малу батьківщину Степана Павловича привела цілком практична мета. Запатентований ним гідродвигун здатний працювати від вільного потоку рік, винахідник мріє встановити на добре знайомій йому з дитинства Прип'яті.
Бачите, оце патент, це юридичний документ, мета оглянути береги Прип'яті, де можна поставити перший вододвигун для рік.
Окрім гідроенергетики, Степан Філіпчук має патенти на вітродвигун, який може працювати при швидкості вітру від одного метру на секунду, лічильники гарячої і холодної води з сучасними технічними рішеннями, принципово новий сигналізатор аварійного оповіщення в шахтах та десятки інших винаходів, більшість з яких так і не затребувані державою.
У нас немає закону е, по сприянню винахідництву. У нас знають слова інвестор, чужий господар на нашій землі, якому не наука, не освіта не потрібна, він все своє привезе. Знають позичити гроші, а розвитку, власне, в нас майже немає.
За якихось півгодини споряджаємо експедицію та вирушаємо в дорогу. Завдання – обстежити береги Прип'яті на придатність для монтажу гідродвигуна. Заплава Боброва гора в п'яти кілометрах по течії Прип'яті – ідеальне місце для запланованих робіт.
Це одне з найкращих місць, недалеко річиця, тут, бачите, корови ходять, значить, недалеко люди живуть. І якби нам судилося тут встановити ці перші вододвигуни на річці Прип'ять, на моїй, так сказати, батьківщині, я був би дуже-дуже задоволений.
А ще член Національної спілки журналістів Степан Філіпчук пише рядки про рідну Волинь і небайдужих синів України, які прагнуть принести користь рідній землі.